По-перше, це взагалі різні планети. Пасіка, котра працює на мед, вона привозить великі сім'ї, розвинуті, котрі мають силу, тобто велику кількість бджіл, і вони рахуються кількістю обсижених рамок двадцять-двадцять чотири рамки. Такі сім'ї носять нектар, і вони літають на три кілометри. І вони носять нектар з усього, з ваших полів, з бур'янів, з лісів, вони з усього собирають. А якщо вам потрібно запилення, то потрібно, щоб носили пилок. А пилок носять молоді сім'ї, котрі хочуть зрости. Вони носять пилок і годують їм свої лічинки. А ми додатково ставимо пилкозборники, котрі забирають пилок, і бджоли ще більше пилку носять, але вони голодні. І ми годуємо бджіл цукровим сиропом, настояних на ваших пелюстках, а це вже є приманка. Тобто ми змушуємо, ми трохи гвалтуємо наших бджіл, ми змушуємо їх фанатично працювати саме на запилення. Тому, наприклад, компанії, що вирощують насіння, батьківський соняшник, вони в договорі пишуть, що ти привозиш їм сім'ї силою вісім-десять, інколи дванадцять рамок. Тобто це сім'я, котра носить пилок, і вона не спроможна носити, приносити багато меду. Тому ми, запилювальні пасіки, ми майже меду і не маємо. Наш прибуток – це оплата за наші послуги з якісного запилення. А медовий напрямок, він працює на мед. А в якості запилення, ну, це не то, не те кіно. І це ілюзія, котрі, в котрій купаються аграрії, котрі кажуть, а до нас безкоштовно приїжджають пасіки і дають нам мед. Ці пасіки приїжджають на мед. Якщо у вас тисяча гектар соняшника, вам потрібно дві тисячі сімей на запилення. А на мед ніколи до вас дві тисячі сімей не привезуть, бо меда не буде. А ми, запилювальники, мусимо зробити вам високу плотність молодих бджіл, котрі зроблять оце бомбезне запилення. І хочу сказати, поки ви цього не зрозумієте, ви будете втрачати величезні гроші від недозапилення. Які культури потребують більше всього запилення? Це сади. Черешня, яблуня, лохина, ягідники, лохина, малина.
Без бджіл, без запилювачів, по-перше, буде мізерний урожай і будуть плоди уроди. Не сформуються костянки. Нас один раз замовляла велика компанія на запилення черешні, але пункт, що готує З З Р, допустив якусь помилку і обробили сад З З Ром, котрий відлякував запилювачів всіх. І ні бджоли, ніщо не хотіло сідати на квітки. Так, на моїх очах я потім приїхав і побачив, що без запилення комахами, а тільки за рахунок вітру, о, плоди були на черешні, але їх було в двадцять разів менше, ніж планувалося, і ці урожай не збирали. Тому так, сади максимально залежать від запилення і ягідники. А далі йде ріпак, гречка, розторопша, соняшник і бавовник. Все, що це, оці ці рослини, вони квітнуть, і все, що квітне, розраховано, що десь десять відсотків дає вітер, двадцять відсотків, а решту дають комахи-запилювачі. А бавовник, він має взагалі дуже важку липкий пилок, і вітер його погано запилює, потрібна велика кількість бджолосімей.